Всім мої вітання, всім миру і добра. Бачите, зима у нас. Прийшла знов зима до нас. Я дивилась, що люди показували, а в нас, бачите, таке ж саме. Отаке саме. Привіт. Бачите, що робиться в нас? Подивіться, що в нас всі робить. Зима. Зима прийшла. А я хочу вам сказати, що я на вулицю е, ще так, як не виходила. Е, скажу вам, я шию трохи зранку. Ну, нема що таке виходити, що робити, чоловік там піде, а я шию. О, і аж тепер вийшла. Подивіться, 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 подивіться. <laughs> Що робиться? Подивіться, що всі робить. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Угу. А о, песик має таку шубу, <laughs> таку шубу, що йому не холодно, він і за мною крутиться. <laughs> Для всіх то то не файна погода така, для всіх. Але йду, хочу подивитися, чоловік варить курям. І я йому казала, ну та не треба варити було в таку погоду, ну що вже е, дня не буде. Та воно це не літо, що воно там е, пропаде, та, та бараболя кришина. Ну, але що зробити? Так, мої любі, ще хочу вам сказати і попросити вас. Переходьте на той мій другий канал з посудом. Е, нові вінтажні речі від Світлани. Я вже там буду е, виставляти ролики. І вчора виставила ролик, і сьогодні, можливо, буде, не знаю, чи з посудом, може, з чимось другим я виставлю ролик. Але прошу вас, мої дорогенькі, переходьте. Тут, може, буде раз в тиждень е, такий ролик з посудом, а може і не буде. А вже будемо більше на тому каналі. Так що я вас дуже прошу, мої любі, підписуйтесь на той канал. Прошу вас. А зараз йду подивлюся, що робить чоловік там. Бо він там мокне, каже, що ціла куртка в нього вже мокра. А подивіться, як то паскудно йти, як то паскудно йти, а він там сидить і... Ой, як то ти сі закрив там, га? От подивіться, подивіться, га? Чоловічий мій дорогенький, а? Що ти тут робиш, скажи мені, чи тобі сього нині аж треба було? Га? Нудь маєш? То не ліпше було в хаті сидіти, га? Ні, ти маєш нудь, ти маєш нудь, а воно вже хоч кипить у тебе.
А, я.
Ні, ну, то це воно на коли має бути? А, ні, воно зараз закипить. Воно зараз закипить. А це вже починає кипіти, ти знаєш? Ну, то що, то добре наклади? Ще не маєш добрих патиків, щоб ти наклав.
Маю їй добрі.
То наклади під гайцю, і най воно е, швиденько звариться, ти й ступайся звідси.
Маю всякі.
Га?
Маю всякі.
А в руки тобі не зимно, що ти без рукавиць?
Ні, тут коло кухні душно.
Ну, ти що руки в кухню пхаєш?
Не пхаю, але.
На, ти, той во, та вбирай рукавиці до того, бо ти такі руки вже потім ні відмити, ні нічого. Неможливо. Та, а що ти там в тих пакетах ще таке, бо маєш якісь мусора чи що? Чи то таке щось?
Ну, що це таке? То, що, то, що не горить.
Ну, добре. Ага. Ну, добре, але ти теж вступати, а ти десь вступаєш звідси.
Ну, от уже.
А там що ти? Там, ти там що, стоїш, сидиш, що там робиш? Стоїш? Боже, він тут стоїть. Та я би де все хотіла сего у таким зимнім. Та наклала би тихо, а от тут во ще якісь є. Ну, або якісь є капці, га? Чого не кидаєш? Та кидай на то, то все горить швиденько та найкипить.
Це ще добрі капці.
Та йди ти до всього мами.
Це не мій розмір.
Давай, давай, пхай все в вогонь, бо я тобі зараз не знаю, що зроблю. Де ще той другий ходак?
Десь там.
Де ще є той другий ходак?
Та десь там не знаю де.
Все, пхай найшвиденько горить. Найшвиденько горить.
Десь там. Тебе хтось ходив?
На тобі ще один. А, хто? Знати, хто би се ще ходив, га? Тім ходакове. А, сам, головне, сам смієшся, ні, сам смієшся. <laughs> Сам смієшся і сам балакає.
Це не мій розмір, ну що я зроблю?
Ну то так, що ти його не спалити давно?
Ну шкода.
Там на стрихові, ти в тій гардеробні ми маємо, знаєш, кілько? Ще, щоб ми кілько раз на пів то зими би палили тими ходаками. Треба їх повикидати і кому хоч пороздавати, як не спалити. Ви знаєте, скажу вам, знаєте, скажу вам, мої дорогенькі, в нас того взуття, е, не то, що старого такого, що його треба спалити, викинути, але нового, новісінького. Мої діти, мої, мої діти помішані на, на тому взутті. Скуповували, вона буде дивитися, одна і друга, і будуть чути, що мама каже, так, все скуповували, що на світі. Кожний до кожного е, лаха капці, до кожного капці сумочка, і от тих капців, і все звідти привозила, і все лишала дома. О, та моя дитина з Італії все привезла, і все лишала, все привезла, і все лишала. Кілько взуття, і я би роздала, а то вже не і сама би ходила в де в яким. Ну, але розмір, по-перше, мені треба чуть більших. Чуть більших. І в неї вже стала чуть більша нога така, знаєте, що то вже на неї ніби маловати. тридцять шостий розмір. Я ще їх виставлю, я вам скажу, я ще їх виставлю, нові, нове взуття. Я ще виставлю, і може хтось зголосить, може комусь треба буде, то я і перешлю. Таке саме старша дочка. Старша дочка так само. Все скуповувала, все шкірне, все дороге, е- і на каблуках, і все. А, а ходити вже в ньому не годна, бо щось не може ходити. Все нові, нове, все стоїть, нове з голки. І я не ходжу, бо мені не підходять навіть ті сапожки в тих, на тих.
Ще одні знайшов.
О, ще одні знайшов. Видите? Видите, мені тут треба бути, то він не одні знайде капці. Не одні капці знайде.
А во, ще одні знайшов. Що?
Ну вони ж і були там.
Ну, добре, добре. Добре, йду я до єндички, подивлюся, може там щось. Ти не чув нині, нічого там?
Нічого, я подивився.
Йду подивлюся, то, то вже таке число, або то щось буде, або то нічого не буде. Йду щось подивлю. Йду подивлю.
Просвіти тим.
Е, ну там до того, та я вроді щось, але воно так шипить, то та єндичка.
А дурнувато.
Ну та дурнувата, ну то що робити, дурнувата. Іду. Коротше, не сиди тут довго, не сиди. Наклади тих ходаків, уступайся до хати. А воно не кипить. Чув? Ну давай, щоб ти. Давай я тобі їсти зрихтую, га? Ну, то все, я тобі зрихтую, це вже буде далі обід. Ну добре, засипай восипку і вступайся. О, подивіться, що. Подивіться, який лабатий, ще й такий лабатий, той сніг лабатий. Включу світло, когут ти ж тут сам. І думає, ви собі де хочете, там будьте, а я собі сам. Ага, курка несеться. Видите? Курка несеться, а кітка там спить. Видите, де кітка спить? Вона, певно, там спить. Не хочу, бо курку о, стривожу. Вона там, певне, спить круглими сутками. Знаєте? Круглими сутками. І тут дівчина в нас несеться. Ну і несеться. Мені тут треба втім зробити, зробити лад, ви видите? Треба чоловікові сказати, бо він мені там підбив е, ту дощечку якось. Е, і то то все вигребти, вичистити то все, бо мені тут треба, щоб був той брудер, знаєте, підрихтувати. Ото вже підходять такі дні, що може якраз щось вилізе, і треба, щоб його гріти. О. Хочу вам сказати, що то мокрий сніг. Мокрий сніг, там може який є градус, може, бо воно, видите, як, як паде, як вода, о, бочки, видите? Ну, але сніг, сніг. Сипе, сипе, сипе. Трохи насипе. Може, трохи домочить землю, знаєте, в зимі не було, дощів таких дуже не було, то може хоч сніг домочить землю. Але нам ще може бути, але туди тим дітям, тим хлопцям ніяк такого не треба. Ніяк, треба сонця і тепла, бо там біда. І тим людям, що там пропадають бідні, бідні люди. Мені жіночка написала з Донбасу, що там біда, немає ніякої радості. Я розумію, моя дорогенька, я розумію, але ми вже, ми вже в такому віці, що ми вже нічого не годні, нічого не годні їм помогти такого. Лиш молитися, лише молитися. Отак, отак. Тімка став і слухає, що я балакаю. У нас тут все задуває і все мокро. Ну, то й здало би ся тут все, все зробити, але нічого не робимо. Хто знає, що ще буде в нас, ви знаєте? От не знати, що ще буде в нас. Може, ще і нас так будуть бомбити, як там всюди. Хто ж його знає? До нас ще, певне, лише то, що черга не дійшла, знаєте? Напевно, що так. Напевно, що так. Люди надіються, що воно все якось буде, але біда. Біда.
А все з таким вітром ті мої туї вже знов пороз, порозлягаються, знаєте, то тягар для них, для них тягар. О. Я приглядалася вже таку машинку, знаєте, щоб їх е, постригти. Бо що то то, е, що то то тими е, ножницями. Ножницями то не то, щось в мене телефон побілів. На квіточки мої насипало снігу. Бачите, насипало на бідній снігу. Оце бідолахи такі. Все такі бідолахи. Ой, що робити? Надіємося, що може все буде добре. Віримо, що все буде добре. А во, бачите, ті нарцизи вже які високі, вже пуплінки мають, вже би мали підходити цвісти, але холодно. Дивіться, всі жовтенькі як. Ой, добре, а во, туї похилились. На цьому буде все, мої дорогенькі. Я вам всім дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Ви в мене самі-самі-самі добрі люди. Самі добрі люди, самі щирі. Самі найдорожчі. Я вас слово підбираю, не знаю, як підобрати, як підобрати. Будьте здорові, мої дорогі, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої любі, всім пока. Переходьте на той мій канал другий. Нові вінтажні речі від Світлани. Підписуйтесь, мої дорогенькі. Підписуйтесь на той канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вам щиро вдячна, щиро вам вдячна, мої любі.